Сьогодні в огляді ще одна посилка з Китаю. Йшла вона до мене сімнадцять днів. Це є місто Львів, Україна. Ціна її долар шістнадцять центів. Ось така маленька упаковочка. По трек номеру вона не прослідковувалася, і по цьому коду, який скинув продавець, вона не прослідковувалася і невідомо, що це є. Відповідно, на дотик я менш більш зрозумів, що це. І тут так само вказано, що це є телефонний адаптер для зарядки. Відповідно, я вже знаю, що це повинно бути. Ось так запакований на нашу розетку. Кому цікаво, поставте на паузу, побачите дані, які тут вказані. Маркування Samsung, адаптер питання, навіть російською мовою написано. І ось тут маркування також Samsung. Зараз я попробую, чи даний пристрій працює. Так, заряд працює. Кого цікавить даний пристрій, замовляйте, ссылка буде в описі.